В двадцятому столітті, в другій половині двадцятого століття ця академія українською інтелігенцією сприймається як один із символів славного українського минулого. Це дуже показує добре події шістдесятих років двадцятого століття, коли в Києві на Подолі був проект знести старі корпуси академічні, там щось нове, красиве побудувати, не знаю, там хрущовські п'ятиповерхівки чи, чи не знаю. І тоді на захист піднялася українська інтелігенція, Олесь Гончар, шістдесятники, студенти політеху. І коли вони аргументували, чому не можна зносити цих будівель, вони казали, що це символ української історії, це е, е, символ, без якого важко уявити Україну. Можливо, і тому так легко було відродити на початку дев'яностих років Києво-Могилянську академію, що принаймні серед частини інтелігенції, інтелектуалів вона закарбувалась як наше щось славетне, велике і могутнє. Отже, навіть в двадцятому столітті оце дітище Петра Могили, воно продовжувало виконувати свою роль, навіть коли академії не було як навчального закладу, воно виконувало свою символічну роль. Так що те, що зробив Петро Могила, воно, бачите, вистрілило на багато століть вперед. І, е, значить, оця його е, освітня реформа, яка була частиною загалом церковних реформ, була покликана зміцнити Київську православну митрополію в добу конфесійну, насправді переросла цю конфесійну добу і потім уже виконувала роль і як навчальний заклад, який існував до, до початку століття дев'ятнадцятого, а потім був реформований на, на інший навчальний заклад, і тоді, коли навчального закладу не існувало. На цьому я, мабуть, зупиню свій спіч і з радістю те, що би ви хотіли почути, а я не сказав, або те, що я сказав, не досить зрозуміло чи занадто складно, спробую прояснити. Дякую.
Друзі, ви якщо піднімаєте руку, я буду підносити мікрофон, щоб вас чули. А як освіта виглядала в Києво-Могилянській бізнес-школі?
Я думаю, що освіта в Києво-Могилянській бізнес-школі виглядає дуже по-сучасному. Значить, це е, Завжди, коли, коли кажуть, що ми відроджуємо традиції минулого, в мене є питання, які традиції ми відроджуємо, так? Як виглядала освіта? Е, чи ми можемо їх відродити е, буквально? Да, і, да, буквально. От я не знаю, ну, Могилянська бізнес-школа – це вже солідна інституція, там би м, фізичні стимули до навчання вже, вже б і в Києво-Могилянській академії не застосовували, бо для старших це вже вважалось не педагогічно, а от для молодших це могло ще використовуватися, так? Але це було згідно з тогочасними педагогічними уявленнями. Освіта виглядала, якщо дуже коротко, це повторювало, знову ж таки, модель навчання в Києво-Могилянському колегіумі за часів Петра Могили була дуже схожою на модель навчання, ну, в тих же інших гуманістичних школах, зокрема єзуїтських колегіумах. Тобто все починалося з того, що ти мав вивчити мову освіченої Європи – латинь. Тобто перші класи граматичні були спрямовані на те, що ти вивчав мову. Мову тоді вивчали, і так як і зараз, знайомлячись із текстами античних авторів. Античні автори могли бути географами, істориками, е, ну і так далі. Тобто, вивчаючи мову, одночасно ти здобував ще якісь знання не суто філологічні. Потім після цього е, треба було вивчати піїтику. Кожна освічена людина мусила вміти віршувати. Я не кажу, що вона мусила бути талановитим поетом, але склепати віршик треба було вміти. Так? Патрону, там, я не знаю, гетьману, ще комусь. Отже, піїтика або теорія віршування тут вивчали, знову ж таки, левова частка. Ну, ми, ми просто не, це, це ще не дуже вивчено в сімнадцятому столітті, не тільки за часів Петра Могили, не, не все дійшло, не все вивчено, але якщо ми дивимося по вісімнадцятому столітті, то курси піїтики, скажімо, була теоретична частина, коротка, і були приклади, як правильно складати різну поезію. Поезія могла бути, скажімо, епітафії, або весільні якісь вірші, або ще щось таке. І е, крім теоретичної частини, де тобі розказували, як це робити, були е, багато прикладів. Відсотків вісімдесят п'ять прикладів були латинською мовою, але також були е, відсотків десять прикладів польською мовою і відсотків п'ять руською мовою.
Так? Тобто ти міг, мав вміти віршувати різними, різними мовами. Після цього був курс риторики. Красномовство – це те, що було потрібно в тогочасному житті всім людям. Якщо ти політик, ти мів, мав вміти виступати і переконувати. Якщо ти священник, ти мав проповідувати. Ну, кожен вид красномовства мав свої особливості. Знову ж таки, тебе навчали, як правильно, де говорити. В курсі риторики могли, знову ж таки, про історію розказувати. Пізніше ми знаємо, що в курсі риторики вивчали і арифметику. От, так що, крім от такого кістяка і головного предмету, паралельно могли здобувати інші знання. Ну і за часів Петра Могили не вдалося здобути права університетського і викладати вищі за логіку і діалектику дисципліни. Ну, а логіка і діалектика, як очевидно підтвердить тут присутній фахівець із філософії, це вступ до філософії. Тобто це ще не повний філософський курс, але це курс до, до філ... вступ до філософії, без логіки, діалектики далі філософію вивчати не можна. От, що було в аудиторіях, насправді ми не знаємо. То цілком можливо, що й були якісь вступи до богослов'я. Це все питання, взагалі, наприклад, богословське викладання, воно погано вивчене. Але якщо продовжувати далі, коли вже академія повністю запровадила всі курси, то далі йшов дворічний філософський курс, після цього чотирирічний богословський курс. Філософія була, знову ж таки, різна, не треба думати, що вони тільки міркували, чи взагалі міркували про сенс буття, про добре і погане. Був, наприклад, такий, така частина, як натурфілософія. В натурфілософії розглядали те, що ми зараз сказали, розглядає там природознавство, медицина, мінерал, мінералогія і тому подібне. Тобто розглядали, чому люди хворіють, які є, що впливає на, на, на людину, з чого людина складається, чого йде дощ, чого йде сніг і, і, і тому подібне. Так що, що розглядали в богослов'ї, це дуже цікаве питання, бо якщо філософію зараз є кілька дослідників, які, один з них тут присутній, які зараз активно вивчають, то богослов'я ще не вивчають, але це було б дуже цікаво, тому що так виглядає, що принаймні Філософські курси – це могло бути теж наслідування, і філософію можна було в Могилянці почути таку саму, як де-небудь у, у, у Вільно, у єзуїтів чи, чи ще десь. А от що викладали в богослов'ї, а це вже не те, що можна перенести автоматично, тому що тут вже йдеться про догми й доктрини, це є велике питання. Коли на нього буде відповідь, я не знаю. Треба в наших богословських навчальних закладах змінити підхід до, до викладання історії. Так? Не, не, не Огієнка розказувати, значить, а все-таки готувати людей, які е, зможуть критично е, е, працювати з джерелами, е, навчати латинської мови, ну і, зрозуміло, добра богословська підготовка, бо для того, щоб працювати із богословськими курсами, треба зуміти осилити рукописний текст, написаний латинською мовою, ну і мати богословську підготовку, щоб зрозуміти, що тут нового, що тут запозичено, що тут ще якогось. Це можливо, як, знову ж таки, як показує досвід вивчення філософії, через все це, це всі технічні труднощі можна долати, але роботи є, є багато. Ну, і мені, чого я сказав, що в богословських навчальних закладах треба це зробити, тому що все-таки для того, щоб осилити богословські курси, треба мати богословську підготовку. В світських навчальних закладах можна вивчити, можливо, латинську мову десь, так, але богословської серйозної підготовки немає. В богословських навчальних закладах немає серйозної підготовки історичної. Як би мені хто не казав, її там не існує, ні в яких, ніяких конфесій. Значить, в світських немає серйозної підготовки богословської. І тут, значить, ніби одні фахівці готуються, ті, які можуть зрозуміти курси дуже добре професійно, бо вони мають богословську освіту, інші можуть ніби зрозуміти, прочитати, але не зрозуміти тонкощів. І тепер от є така дихотомія. Коли, коли з'явиться людина, яка або самостійно вивчить латинську мову і здобуде якісь богословські знання, але буде істориком, почне працювати, або богослов, який вивчить латинську мову і е, зрозуміє, як працює історик, значить, залишається питанням. Але якщо така людина чи люди знайдуться, перед ними лежатимуть товсті богословські трактати, які треба буде відчитати і проаналізувати. Так що це буде не скоро. Тому ми, на жаль, не знаємо, що там. Ну, звичайно, професори писали, ще видавали праці, не, не тільки курси, які вони викладали, а якісь праці видавали. Ці праці аналізуються, з ними трошки простіше, але Але що чули студенти в школі, в класі, в аудиторії, це велике питання. І на нього було б дуже цікаво отримати відповідь. От. Ну, а якщо далі заходити, це вже не, не часи Петра Могили, я думаю, що це вже, це вже туди у вісімнадцяте століття, в другу половину вісімнадцятого століття. Не, що дуже є важливим? Оця структура викладання, мова викладання, схожі предмети робили доступним для православної молоді, яка навчалася в колегіумі, освітні мандрівки. Тобто вони без проблем могли далі йти десь кудись, чи в Речі Посполитій, чи за межі Речі Посполитої. Ну, пізніше ми знаємо, що дехто й до Риму доходив, так? Могли робити освітні мандрівки і, повертаючись сюди, ставати, знову ж таки, професорами тут, але вже маючи за, за плечима цей досвід того, як десь, десь навчають. Крім навчальної програми, від єзуїтів було запозичено багато інших цікавих речей. Одна, наприклад, дуже важлива – безкоштовність навчання. Тобто, на відміну від західноєвропейських університетів, в Києві не треба було платити професорам за те, що тебе навчають. Тобто, звичайно, ти як студент мусив десь гроші шукати, щоб прохарчуватися, прожити. Ну, там най-, найубогіше могли давати місце для проживання в бурсі, але таких було, це теж обмежений ресурс. Ну, от, шкільний театр, те, що ми, те, що ми знаємо, так, шкільна драма, гумор шкільний, святкування шкільні, які потім часто виходили за межі аудиторії. Мій улюблений приклад, який я часто навожу, в Києво-Могилянській академії святкували перше травня. Тільки не як Міжнародний день трудящих, а як рекреації студентські, так, є. От. Так що і, і потім вже не було Києво-Могилянської академії, а кияни ще продовжували перше травня так по-студентському відзначати. Тобто це, це святкування трішки нагадувало наше, коли ми перше травня ніби і не святкуємо, але ну, до, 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 до повномасштабної війни, да, ми, ми як, як нам свого часу радив наш президент, йдемо там на, на шашлики. Та? Чи, ну, в будь-якому випадку, хто на шашлики, хто город садить, хто ще щось, але, але ми відчуваємо, що це ніби вихідний день, але не поділяємо пафосу цього дев'ятнадцятого століття, солідарності з трудящими всього світу. Так? Вони йшли на природу, вони там, значить, розважали людей. Тобто перше травня ці, цей звичай потім перейшов в міське життя Києва, ну і інших міст, де були навчальні заклади, створені за моделлю Могилянки. Так що, крім суто навчальних аудиторних речей, були ще й практики позашкільні, які теж були запозичені, які потім тут прижилися, які ми зараз трактуємо як важливий, як важливу складову української культури, той же театр, наприклад, шкільну драму.
У нас зараз у Владика. Владика Федір, у вас рука була? Чи не була?
Я, я їду в машині, чути мене?
Да, чути.
Чути.
Да, вибачте, що я не вмикаю камеру, я в автомобілі. Е, е, пане е, професоре, я дякую дуже за таку чудову лекцію, е, глибоку і цікаву. В мене виникло запитання, мене дуже якби вразило, що Петро Могила задумував грандіозний проект «Життя святих», який реалізував аж Дмитро Туптало вже в вісімнадцятому столітті. На вашу думку, чи є в нас якісь грандіозні проекти, наукові, церковні, які би вартувало б сьогодні українській церкві спробувати реалізувати?
Перший том, ви маєте цілком рацію, Владико, що вісімнадцяте століття, але перший том Дмитрія Туптала все-таки в кінці сімнадцятого століття. Тобто ще в тому столітті, в якому жив Петро Могила. Е, я боюся, що моя відповідь буде дуже вузька і, так би мовити, зі своєї дзвіниці як історика, бо я розумію, що перед церквою зараз стоїть багато викликів і може бути дуже багато про- проєктів, включно, скажімо, я не знаю, із переглядом перекладів богослужбових книг українською мовою. Але якщо йдеться про якісь історичні речі, то от те, що я сказав, без людей із доброю богословською освітою не можна досліджувати цілу низку тем української історії, які є дуже важливими. І мені здається, що це був би вигідний для обох сторін проект, якби церква все-таки посилила співпрацю зі світськими науковцями і істориками, ну і почала за їхньою допомогою виховувати, наприклад, свої кадри. Я розумію, що така співпраця є, але тут селекція теж важлива. Не кожен, хто називається істориком, є добрим істориком. Я можу навести приклад, ви його, мабуть, добре знаєте всі, Українського католицького університету, який має програму «Київське християнство», який залучає цілком світських істориків для того, щоб друкувати серію досліджень. Значить, такі проекти можуть бути зроблені, і було б дуже добре, якби були зроблені під егідою Православної церкви України. Спадщина українська, церковна, проповіді, проповідництво – це те все, що потребує підтримки і матеріальної, і благословення, так би мовити, інколи, і співпраці, і це те, що є ще погано, погано досліджено. Ну і мені взагалі здається, що як і в часи Петра Могили, кожна церква, яка хоче показати свою солідність, має почати аналізувати свою історію, не викидаючи жодних періодів. На рівень парафіяльних священників, то ми побачимо, що в одному селі дід був священником, батько був священником, син був священником, а потім дивись, і це вже священник Української автокефальної православної церкви. А ми не маємо жодного довідника, наприклад, про духовенство хоча б Київської єпархії у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. Це те, що зробити дуже просто. Значить, те, що джерела є, треба тільки визбирати і видати книжку. Наприклад, православне духовенство Київської єпархії, чи Волинської єпархії, чи ще якоїсь єпархії якогось певного часу. Такий, такий довідник, я думаю, багато відкриттів би приніс. Ми там би побачили не тільки там якихось родичів Михайла Сергійовича Грушевського, так, а ми побачили б ну, багато цікавих імен. Тобто, насправді, таких історичних проєктів, ще раз кажу, я, я, я співаю із своєї дзвіниці. Я думаю, що в церкві є багато важливих справ. Але якщо йдеться про історичні, то тут, куди не, не кинь, то ця цілина не зорана. Хоч, хоч спадщину культурну богословську сімнадцятого століття вивчати, хоч, хоч якусь спадщину дев'ятнадцятого століття. Тобто тут є що робити. І це не, не для того, щоб... Це, це не справа однієї людини. Тут якраз би треба було створювати якісь такі м- Творчі колективи.
Дякую, щиро дякую.
Творчі колективи, так. Я, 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 Владико, да, дякую вам за питання.
Дякую.
Владико, хочу сказати, що насправді серед українських істориків є ті, хто готовий відгукнутися, починаючи від якогось там елементарного, наприклад, студентів Богословської академії, розповісти, що таке історія, як працює сучасний історик, і дати якісь знання, ну, закінчуючи тим, щоб долучатися до якихось дослідни-, спільних дослідницьких проєктів. Я думаю, що для церкви це теж би було навіть з точки зору е, репутації бренду, це було б цікаво і важливо.
Дякую.
Дякую, дуже слушно.
Дякую.
А от повертаючись до початку діяльності Петра Могили і на прикладі школи в Лаврі, ми бачимо, що в самому православному середовищі тоді існував певний конфлікт інтересів. Ну, можливо, не конфесійний, а політично-конфесійний. Да? А як вдалося Петру Могилі там через кілька років вже бути авторитетним таким владикою, як йому вдалося вирішити це питання? І в цьому ж ключі, як складувалися його стосунки з козацтвом?
Дякую за запитання. Дякую за запитання. Дуже цікаве. Е, ну, по-перше, треба пам'ятати, ким був Петро Могила, які зв'язки він мав. Це був, це була людина аристократичного походження, яка мала родові зв'язки з іншими аристократами. Можна навіть подивитись на передмови тих книжок, які друкувала Лаврська друкарня за часів архімандритства і митрополитства Петра Могили, і ви там побачите присвяти різним магнатам. От. Це була людина наскільки впливова, що це допомагало йому уникнути опіки козацтва. Опіка козацтва над церквою була різною, і ієрархи до неї ставилися по-різному. Якщо для Йова Борецького це було дуже важливо, тому що ієрархії православної не було, завдяки козакам і Сагайдачному вдалося висвятити ієрархію. Вона ще в рамках Речі Посполитої не була визнана легально, так би, якби ми сказали, да, ще не визнала її польський король, то підтримка козаків вона важлива. Значить, це і підтримка, зокрема, як військової сили.
Це була гарантія того, що ти можеш існувати і не дуже там щось боятися. Натомість за часів Хмельницького Сильвестр Косів не дуже любив опіку козаків. Це були дуже-дуже тісні обійми, які душили. Тому що Петро Моги... Тому що Богдан Хмельницький, знову ж таки, як оті львівські братчики, він почав втручатися в ті справи, які ієрархія вважала своїми. Він почав експлуатувати церковні гасла, ніби це мала б робити все-таки ієрархія. А най, найпомітніший приклад – це Переяславська рада і присяга. Духовенство українське, ну, Київської митрополії, не поділяло позицію Хмельницького і не збиралося присягатися московському царю. Ну, але з різних причин були суперечки між гетьманом і митрополитом, але зрештою було вимушене. І оце вимушене, це, очевидно, те, що не, не подобалось. Натомість, ну, по-перше, за часів Петра Могили було легалізовано православну церкву і православну ієрархію завдяки його впливу і його, так би мовити, неформальним зв'язкам. Отже, не було потреби в козаках як військовій силі, яка, яка допомагає. По-друге, мабуть, не було такого яскравого гетьмана, як Сагайдачний чи там потім Хмельницький. А по-третє, ну, Могила був людиною, яка наскільки була авторитетною, потужною зв'язками і впливом, якій це було не потрібно. Так що ми не знаємо про якісь там конфлікти з козаками, але й не знаємо про таку щільну опіку козаків. Та, ну і зрештою фінансової як такої підтримки не, не, не було потрібно, бо, бо такі ресурси теж мав Могила, і він ними щедро, щедро ділився, так би мовити, зокрема для, для розвитку школи. Так що складно сказати, які були в нього стосунки з козаками, очевидно, не ворожі, але якихось особливо залежності від козаків у нього, у нього не було. Тепер стосовно самого середовища. Ну, розумієте, тут теж багато чого зав'язувалося на Петрі Могилі. Це питання, на яке історики не знають відповіді. Чого людина взагалі такого статусу і рангу раптом стала монахом? І не просто монахом, а приїхала в Київ. Київ бозна де. Так, є Львів, є там, значить, Варшава, є, є Краків, є в Київ, на окраїну держави. Що він робить? І взагалі зараз конфесійна конкуренція. Може, він спеціально приїхав для того, щоб Зсередини церкву розкласти, перевести на унію чи, чи ще щось таке зробити. Тобто сама особа Петра Могили, очевидно, була не дуже е, зрозуміла киянам і київському духовенству. Е, По-друге, очевидно, було певне протистояння з, з митрополитом, е, який був після Йова Борецького обраний, бо з самим то Йовом Борецьким ніби такого протистояння не було. Ну, одним словом, це, це, це складне питання. Да, потім модель школи незрозуміла. У нас же є школа, у нас є професори. Навіщо створювати ще школу? Та ще й за такою моделлю, де, де латинська мова основна мова викладання. Тобто це могло... Ми, ми і пізніше, ми і через сто, через сто п'ятдесят років після Петра Могили інколи е, зафіксовані є репліки київських священників десь на Подолі, парафіяльних священників, які м, називають освіту могилянську єрессю. Був конфлікт, була школа при парафіяльній церкві, був конфлікт між дяком, який читав руську грамоту, і студентами, які жили в цій школі, а за те, що їм дозволили тут жити як в гуртожитку, вони викладали ази латинської мови тим студентам. І от, значить, була сварка між, між обома цими групами, да, то дяк заявляв, що ми скоро вашу єресь викинемо і наше благочестя запровадимо. Як ви розумієте, під єресю мається на увазі латинська мова, а під благочестям кирилиця. Це не, не означало, що люди і пізніше всі сприймали отаку освіту, були, були... Не треба думати, що створення навчального закладу моментально реалізувало ідею, щоб все духовенство було освічене. Навіть в кінці вісімнадцятого століття, коли, коли крім Києво-Могилянської академії був Чернігівський колегіум, Харківський колегіум, там Переяславський колегіум, навіть у тій, значить, Київській митрополії, яка вже була зовсім маленька, близько сімдесят відсотків парафіяльного сільського переважно духовенства не вчилося в цих навчальних закладах. Це було складно, в тому сенсі, що можна було запросто стати священником, не проходячи цю науку. Хоча е, припис, що кожен священник перед висвяченням має здобути оцю освіту, існував від часів Петра Могили. З міським духовенством трошки інакше, із е, протопопами, намісниками, значить, трошки інакше, там домінували все-таки люди освічені, тобто лідерів все-таки вдалося виховати, а от е, рядове духовенство – це вже, це вже нова доба, це вже коли обов'язкові семінарії засновують і тому подібне. Так що, чому консервативне було духовенство, тут можна починати від, від конкуренції за студентів і закінчувати підозрами в тому, що це не таке, як має бути.